І так, всім друзям та гостям мого каналу привіт. Значить, на годиннику у нас 8 година. Діляночка капусточки. І, значить, показую капусточку. Ось можете зайти на канал, подивитися відео. Ми тут робили культивацію, коли було дуже сухо, взагалі вологості 0, і її тут садили. Капуста, значить, у нас називається Кіластор. Тому і сама назва говорить про себе. Ось капусточка. Ось так виглядає. Бачимо чуть-чуть білокрилки, на дві. Небагато. Значить, слава Богу. Дощі сьогодні у нас минули. Нас сьогодні також мало падати, але пішло в місто. І це дуже хорошо, тому що 15 сотих. Значить, це все поле 15 сотиків, воно заражене в нас кілою. Тому придбав я капусту Кіластор від Сингента. Ось дорожча вона за агресорика, за Тореадор, за Професор і інших. Ну, але ж краще нехай вона буде дорожча. Має збоку полив, можу полити. І, як вам сказати, така класно за нею спостерігати, чуть-чуть дивна капусточка. В якому сенсі такі з підживлення тут ще нічого не було, було внесено аміачна селітра і 3 двадцятки по листу від Агрогрін, і листочок такий, ну, грубий, він досить грубий, на прикладі, як зараз ось пройдемось до більшої капусти. Ось. Ну тут, як вам сказати, вона більша, але листочок тонший самий від неї. І ось показую вам капусту ту, яка в мене була поїджена так непогано. І от ростає класні зелені листочки. Ну і прополка перша вже була, так як в нас вже 3 дні дощики. Звичайно, кожного дня вона поливалась, тому що спека така, що ого. І ось наш агресорик. До речі, цього року він прекрасніший просто. Капусточка шикарна. Натомість, що минулого року чуть-чуть вона паршивенька була, а цього року ось просто Просто супер. Красота. Білокрилка була і пропала. Від білокрилки нічим не кроплю, ніякі теппеки, тому що ви бачили ціну її. Просто 7,5 малина 10 Л води ампліго, і не треба вам ніякі теппеки. Ну, моя красотіща. Тут в мене Центуріон, Агресор та Професор і Кіластор. Ну, оця капусточка, можете бачити по листку, навіть видно, що гарно вчасно вона була поприскана. Просто чудесно. Ось. Тому якось так. Знову ж таки, як оглядаємо капусточку, не дивимося на верхні листочки, а завжди відкриваємо точку росту і провіряємо ось тут, що у нас робиться. Тому що тут може бути все їсти, чи совка, чи інший шкідник, чи тріпс, а тут може бути ідеально. Тому якось ось так. І ну, красотка стоїть класна, міжрядка у нас 65, тобто схема посадки 65 на 42. Ось холодно. Ночі 8-7, день 29-26. Ну і ось можемо глянути. Хмарки такі доволі непогані. Знову ж таки, бачите, зверніть увагу на агресора, запам'ятайте листочок. І зверніть увагу цей листочок. Цей округлої форми. Цей більш такий, ну, подобніший агресор іде до брокколі, до цвітної. Тому якось так. І зразу говорю на коментарі, чому там не піти трактором, мотоблоком. Ну дивіться, не мотоблок, а мотокультиватор. Поламався. Чому не трактором? Тому що постійно треба звідти йти задом, тому що тут овес, електропастух, тому що кози, дзіки, зайці просто гонять як не знати що. Ну і ось так воно все, бачите, міжрядна культивація проводиться, зело наверху. Звичайно, у нас пісок, ну але волості хватає. Навіть досить хватає. Ну і виходить ось така картинка.
На капусточці пізніше, значить, міжрядку виставлю меншу між ним. Зараз ми йдемо ось так, а потім я буду йти попереч. І для чого це? Просто щоб не мотичитись капусту мотикою, не нагинатись, не рачкувати і тому подібне. Тобто облегшиться труд, і потім навіть, поки ще вона так не вся вкриває землю, їй ще тиждень потрібно, тиждень і пів, щоб вона гарно вкрилась. Ось, тому поки що можна так буде піти. Іде важко, 2-3 рядка і стаєш, чуть-чуть відпочиваєш, тому що мокро. Ну і не то, що мокро, хто знається, ось видно, саджено саджалочку, і ще є горбик прикатаний і слід від ловолика 24-ки. Ну і тому твердіше йде. Тому якось так. Ставте лайк, підписуйтесь і далі більше.